Вітаю, друзі! Слава Україні! Слава З С У! Ось сьогодні невеличке рішив зробити відео по фрезі. Мотоблок у мене придбаний в дві тисячі десятому році, і з ним йшли ось такі фрези. Тобто, як бачите, тут у мене всього по два ножі крайніх було. Ну, це, скоріш за все, ті, хто продавали, трошки собі наживалися по дві фрези з кожної, з кожної секції, чотири ножі, вірніше, не фрези, а чотири ножі вже в запасі. Ну, це таке. Весь цей час я користувався цими фрезами, все, все мене, можна сказати, влаштовувало. Але ось вирішив я поставити сюди ще по два ножі на, з кожної сторони. Ну, ось придбав такі ножі. Ось. Е, про що я хочу сьогодні сказати? Значить, колись дивився е, відео Леоніда Гусака, де він е, відео так і називав, по-моєму, точити фрези чи не точити. Значить, по цих фрезах, як бачите, я їх не заточував, ці ножі. Е, коли я придбав мотоблок, значить, ну, е, звернувся, як то кажуть, до тих людей, хто знає, на е, форумі А П К форум такий є. Значить, сказали мені люди, що не потрібно заточувати, що тут якась спеціальна напайка. Значить, ну я вам скажу, що я їх не заточував. Ну я вам скажу, що ці ножі, вони, ну ось практично які були тринадцять років тому, такі вони, мабуть, і залишилися. Тут нічого особливого не сталося з ними. А ось ці ножі, які я придбав, ну, по-перше, вони трошечки не такі, ну це таке. Але ось, давайте поглянемо на ріжу, ріжучу сторону. Зараз, секунду, я це розпакую. Вибачаюся, трошки незручно на телефон знімаю. Так, дивіться, значить, дивимося на ріжучу частину. Вона практично майже така, як і тильна сторона. Значить, висновок один. Однозначно заточувати. Куди ж вона така буде лізти в землю? Дивіться. Ось яка вона. Значить, питання нема. Потрібно заточувати. Ось я вже два ножі заточив. Ось так. Що видно? Видно, мабуть.
Ну, заточив, значить, зараз заточу і інші два. Хочу відразу показати. Ось конфігурація нож, ножів не цього беру. Ось цей. Ось якщо взяти, ось так воно виглядає знизу візьму. Ось як вони виглядають. Ну, зовсім, зовсім не така конфігурація, але якось буде. Ось так воно буде стоять. Так, я щось знімаю те чи не те, ось так. Ось так буде воно стояти. Ну, думаю, що буде, буде вона працювати. Ось. Таких от я шукав в інтернеті, щоб конфігурацію ножів не знайшов. Взагалі ледь знайшов і ці. Ну, враховуючи те, що в нас зараз йде війна, а в основному е, всі такі е, інтернет-магазини знаходилися в Харкові, ну, частина в Києві, Одеса, міста, які найбільше страждають від рашистів. От, Харків взагалі, то зараз стало трошки складно з запчастинами такими. От. Ну нічого, будемо надіятися, що все наладиться, ми переможемо. Всім бажаю нашої скорішої перемоги, гарних врожаїв, на все добре.